Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на всеє зле, проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гнівив. Здававсь гірчийний їй від перцю, ні в чим Юнони не просив, но гірш за те їй не любився. Що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.